Дякую. Всі ознайомилися з порядком денним, обговорили більш-менш, ситуацію зрозуміли, більше повертатися не будемо. По першому питанню про затвердження Лілії Щирби на посаду старости Новопавлівського старостинського округу Врадіївської селищної ради восьмого скликання. Доповідач замість Москаленка, ну, секретар селищної ради, будь ласка.
Да, Москаленко. Ну, законодавство нам на сьогоднішній день дозволяє в умовах військового стану, значить, без обговорення за пропозицією селищного голови затвердити кандидатуру старости в даній ситуації Новопавлівського старостинського округу з подальшим після завершення військового стану, значить, обговорити цю кандидатуру з жителями громади. Поэтому, значить, Москаленко запропонував на депутатам, є подання.
Ну, Лілія, вона ж вже з початку війни виконує там обов'язки.
Ну, майже да.
Ну, там з початку війни вона.
Только, да, вона змінила прізвище, щоб ви розуміли, це Ільчишина, колишнє прізвище, на даний момент вона Щерба. Пропонується її призначити на посаду старости.
Шановні депутати, які у кого є пропозиції?
На сесію.
Та питань немає.
Ставте на голосування. Пропозицію винести на це питання.
Вона працює на даний час, да?
Працює, вона з самого початку війни працює.
Да.
Ільчишин Лілія вже зрозуміло, Новопавловка.
Працювала, да, і досі працює.
Ця Голімбієвська виїхала зразу на початку.
Тоді її поставили.
І зразу вона почала виконувати обов'язки до сьогоднішнього дня.
Ну, це раз працює, то хай працює.
Да, ставиться на голосування перше питання про затвердження Лілії Щерби на посаду старости Новопавлівського старостинського округу Врадіївської селищної ради восьмого скликання. Ільчук.
За.
Касянчук за. Назарук.
За.
Петренко.
За.
Салтановський.
За.
5 за. Рішення прийнято, винесено на сесію.
Переходимо до другого питання. Про перейменування Краснопільського старостинського округу доповідач, знову ж таки, секретар селищної ради Ростов.
Ну, ви знаєте, що Верховна Рада України перейменувала село Краснополь на село Чайківка, тому і пропонується перейменувати Краснопольський старостинський округ на Чайківський старостинський округ Врадіївської селищної ради Первомайського району Миколаївської області.
Одне тільки запитання. А хто подавав Чайківка?
Було реальне обговорення в селі, в бившому Краснополі, в нинішньому Чайківці.
Чайківка.
Це колишня назва.
Колишня назва?
Колишня назва.
Чайківка. Я просто запитую, я для себе.
В принципі, ніхто не настаивав, дали право, вони запропонували.
Попередня.
Тобто до Краснополя була Чайківка.
Ми так вони розказали.
Повертається рідна назва. Пропозиції їх, шановні колеги.
На сесію.
Поступила пропозиція винести на розгляд сесії. Сан Михайлович, ставте на голосування.
Ставиться на голосування друге питання про Перейменування Краснопільського старостинського округу щодо виносу на сесію. Ільчук.
За.
Касянчук за. Назарук.
За.
Петренко.
За.
Салтановський.
За.
5 за. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до третього питання. Про затвердження положення про сектор молоді та спорту Врадіївської селищної ради. Доповідач Бондаренко Руслан Олександрович. Руслан Олександрович, прошу без этого, відповідно до керівник, таких, стисло.
Да. Ні, я стисло.
Мета,
Стисло, коротко, да, ясно.
Своїми словами.
яка ціль цього всього, все зрозуміло.
У зв'язку з новим законодавством, щоб не створювати на вимоги нього новий структурний підрозділ, можна внести зміни до вже існуючих. Поняття національно-патріотичне виховання більше немає, тепер є утвердження української національної громадянської ідентичності. У зв'язку з цим прошу внести положення зміни.
Патріотизм кончився вже.
Ви про затвердження положення, це буде зі змінами чи як? Чи це нове положення?
Нова редакція.
Ні, це саме в новій редакції у зв'язку з цим законодавством, у зв'язку з поняттям 05.
А? Ну, тоді треба. А у вас є положення своє?
Да.
Про відділ молоді, а?
Да.
Тоді не треба його буде тож вважати недійсним
Та чого не треба? Треба.
в проєкті рішення.
Так воно ж так і є.
В новій редакції.
Затвердити положення про сектор в новій редакції додається, назвати таким, що втратило чинність положення про сектор молоді і спорту.
Просто я ж не бачу цього. Дякую. Поступила пропозиція винести на сесію. Немає інших пропозицій?
Немає.
Ставте на голосування.
Ставиться на голосування. Третє питання. Про затвердження положення про сектор молоді та спорту Врадіївської селищної ради у новій редакції. Ільчук.
За.
Касянчук за. Назарук.
За.
Петренко.
За.
Салтановський.
За.
5 за. Рішення прийнято. Щодо виносу на сесію.
Переходимо до четвертого питання по порядку денному. Про визнання таким, що втратили чинність рішення Врадіївської селищної ради від 27.02.2024 року про затвердження складу адмінкомісії Врадіївської селищної ради від 22 квітня 2021 року. Номер 40 про затвердження положення про адміністративну комісію Врадіївської селищної ради. Доповідач Коломійчук Іван Олександрович, прошу.
Ну, якщо коротко по цьому, то по законодавству разом з нашими партнерами Говерлою ми подивилися, нам вказали на те, що ми незаконно прийняли рішення, ну як незаконно, помилково прийняли рішення, це рішення про створення цієї адміністративної комісії і положення про неї повинен приймати виконавчий комітет.
Тоже, да.
І ми ці недоліки зараз усуваємо. Сьогодні було рішення виконавчого комітету, на ньому ми прийняли про створення цієї комісії, положення про неї, а відповідно на сесію виносимо питання вже про такого визнати таким, що втратили чинність рішення про створення саме селищної ради.
Селищною радою.
Так.
Це, наскільки я зрозумів, що це повноваження виконкому.
Виконавчого комітету створювати таку адміністративну комісію. Вона повинна.
Це оцю, що по штрафам?
Ну, що ми працюємо, да, з вами.
Да.
По штрафу.
Один пише, 10 ходять.
Зрозуміло. Питання, шановні колеги.
На сесію.
Поступила пропозиція винести дане питання на сесію. Ставте на голосування.
Ставиться на голосування четверте питання щодо виносу на сесію. Проект рішення про визнання таким, що втратив чинність, рішення Врадіївської селищної ради від 27.02.2024 року номер 5 про затвердження складу адміністративної комісії Врадіївської селищної ради та від 22 квітня 2021 року номер 40 про затвердження положення про адміністративну комісію Врадіївської селищної ради. Ільчук.
Да.
Касьянчук за. Назарук.
Ну, щас скину. За.
Петренко.
За.
Сейчас перекину тобі на телеграм.
Салтановський. Рішення прийнято 5 голосами. Давайте п'яте питання.
Дякую. Переходимо до п'ятого питання. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік. Доповідач Онуфрієнко Світлана Володимирівна, начальник відділу економіки.
Щорічно в грудні місяці ми затверджуємо план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Врадіївської селищної ради на слідуючий рік.
Ну, ми працюємо, це на наступний 25 рік, так як ми...
На 2025 рік ми включаємо сюди два проекти: місцеві податки і збори і про встановлення ставок орендної плати.
Питань немає, я думаю, депутатів, ми знаємо про що це.
Це нам необхідно їх прийняти.
Це план, який раз на рік затверджує.
Да, чи нам треба буде, чи не треба, якщо треба буде внести якісь зміни.
Та що, ми ж регуляторні, є регуляторні акти.
Да, якщо ми будемо вносити якісь зміни, то нам необхідно, щоб був цей план.
Питання, шановні депутати.
Немає питань на сесію.
Нема.
Поступила пропозиція винести на сесію. Ставимо на голосування.
Ставиться на голосування п'яте питання щодо винесення проекту рішення на сесію про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів на 2025 рік. Ільчук. Касьянчук за. Назарук.
За.
Петренко.
За.
Салтановський.
За.
5 за. Рішення прийнято.
Шосте питання, переходимо до вивчення. Про внесення змін та доповнень до рішення Врадіївської селищної ради від 02.06.22 року номер 7 про встановлення місцевих податків і зборів. Доповідач, начальник відділу економіки Онуфрієнко Світлана Володимирівна, будь ласка.
Ну тут трошки послухайте. У зв'язку із зверненням до селищної ради суб'єктів господарювання стосовно податкових пільг з місцевих податків та зборів за об'єкти оподаткування, які На території громади і використовуються силами оборони відповідно до договору безоплатного користування майном, був наданий запит до Державної податкової
Давайте.
Ні, це вже прихворів.
служби України щодо надання роз'яснень по даному питанню. Відповідно до статті Податкового кодексу України не передбачено особливого надання пільг з місцевих податків та зборів у разі використання нерухомого майна суб'єктів господарювання силами оборони. Але, в свою чергу, Державна податкова служба України листом від 5 липня 2024 року звернулася до Міністерства фінансів України з питань правомірності прийняття у поточних звітних періодах рішень щодо встановлення індивідуальних податкових пільг для земельних ділянок приватної і державної та комунальної власності та розташованих на них об'єктів нерухомості в безоплатне користування формуванням Збройних сил відповідно договорів оренди. Листом від 14 серпня Міністерство фінансів України повністю погодило лист ДПС України щодо можливості органів місцевого самоврядування на період дії воєнного стану протягом календарного року приймати рішення про встановлення індивідуальних пільгових ставок зі сплати місцевих податків та зборів або визнання земельних ділянок, об'єктів нерухомого майна суб'єктів господарювання, які уклали договори з військовими формуваннями, такими, за які не справляють місцеві податки та збори. Отже, органам місцевого самоврядування відповідно до підпункту 69.34 пункту 69 розділу 20 «Перехідні положення кодексу» на період дії воєнного стану надана можливість встановлювати індивідуальні пільги зі сплати місцевих податків і зборів шляхом прийняття відповідних рішень, у тому числі суб'єктами господарювання, майно яких використовується силами оборони. Тому на підставі цього ми вносимо у пункт зміни у додатки 1, 2 і 4, 2 до того рішення, що було в нас прийнято щодо даних пільг.
І що ми там ставимо, відсоток який?
Ніякий.
Звільняється все.
Звільняється.
Звільняється повністю, так?
Їм надається пільга.
Пільга.
Да?
Ну, наприклад, даємо ми в оренду договір оренди на якесь приміщення, яке використовують.
Угу. Та я суть зрозумів.
Все. Податкова на підставі цих змін податкова не нараховує плату
На час військового стану. Питання, шановні.
на час військового стану, а
При наявності договору оренду, реального договору.
на час заключення договору оренди.
Ні, ну зрозуміло, що договор оренди. Ще питання.
На сесію.
Поступила пропозиція винести на сесію. Прошу поставити на голосування.
Ставиться шосте питання на голосування щодо винесу даного проекту рішення на сесію про внесення змін та доповнень до рішення Врадіївської селищної ради від 02.06.22 року номер 7 про встановлення місцевих податків і зборів. Ільчук.
За.
Касянчук за. Назарук.
За.
Петренко.
За.
Салтановський.
За.
5 за. Рішення прийнято.
Переходимо до наступного питання. Дякуємо. Хто, чиї питання? Що є службова необхідність, да? Будь ласка. Про внесення змін до рішення 52-ї позачергової сесії 8-го скликання Врадіївської селищної ради від 07.11.24 року про надання в оренду фермерському господарству «Аннушка» земельних ділянок насадження лінійного типу для іншого сільськогосподарського призначення. Виконуючий обов'язки начальника земельного відділу Підвашецька Валентина Миколаївна, будь ласка.
Да. <clears throat> При укладенні договору оренди між фермерським господарством «Аннушка» і селищною радою, да, на цей вид цільового призначення, да, під насадженнями лінійного типу, це полезахисні лісові смуги.
Да. Да.
Угу.
Така потреба настала, да, щоб внести зміни у це рішення, в зв'язку з чим в частині коду цільового призначення на той період, як виготовлялась технічна документація, формувалися земельні ділянки, код цільового призначення був 0113 для іншого сільськогосподарського призначення.
Як не там?
І сюди входили полезахисні лісові смуги.
Я поняв, Кока, не спіши.
На сьогодні цей код змінився і він став 0116.
Це вона
У зв'язку з приведенням цим, це в зв'язку із
Це що зараз, щось якісь зміни зміни?
ставкою орендної плати. Да.
Подати це таблицю.
Полезахисні лісові смуги, там ставка орендної плати 3%, інші сільськогосподарського 12%.
Да. Угу.
Не окремо.
Фермерське господарство бере в оренду для зберігання, да, це полезахисні, то, звісно, треба привести, додати.
Після інвентаризації.
Да. Хоча в попередньому рішенні полезахисні лісові смуги вони вказані, тільки кода не вказані. І от така,
Казати код.
Технічна документація, вона була виготовлена 01.13, як інше.
да, да, да.
А ми вже по новой постанові Кабміна прийняли 0,01.16, 3% для полезахисних смуг.
Код, да.
А технічна документація тоді?
А технічна документація 01.13, вона тогда входила на той момент, когда изготавливалась, понимаете, по той предыдущей постанове по полезахисних.
Полезахисні лісові смуги, да.
Так я що і запитав, що зараз є нова постанова якась, керівний документ
Ну, да,
Да, да.
вийшов новий,
вона
Він вийшов, технічна документація була сформована до 7.25.
чи якісь зміни? Я зараз, після прийняття рішення.
Ні, да, нове.
Липень 24-го року вийшла нова постанова, ввели новий оцей от класифікатор.
Да, да, новий, да. Класифікатор, да, цільове призначення. Ось він 0116, є
Воно там і позначено, що старий був такий, а новий такий.
В липні, да?
лист
А до
Ну я
роз'яснення.
нас тільки прийшло?
Ні, липень це
до нас
Та він був.
ще був, слухайте, технічка до липня, а
тільки дійшов.
Да, тільки дійшло, було не попереднє.
вона в липні ще 21-го року. Це так просто по формуванню земельних ділянок було визначено код, а це був 21 рік. Так що ось оцей 0116, він входить в 01, ну як, 0113 заміняє, розумієте, землі сільськогосподарські. От роз'яснення, лист Держгеокадастру і все тут роз'яснення.
Відсотки так і три залишаються.
Да, да.
Просто коли ми почали заключати угоду, оце воно виплило, що по нашій ми прийняли 0,113 по коду 12%, а тут положено 3%, тому що це полезахисне.
Це просто договір оренди, да. Щоб не було ніяких питань. Да, під полезахисними лісами.
Питання, шановні колеги.
На сесію.
Нема, на сесію.
Поступила пропозиція винести дане питання на сесію. Прошу ставити на голосування.
Ставиться на голосування щодо винесення проекту рішення на сесію. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення 52-ї позачергової сесії 8-го скликання Врадіївської селищної ради від 7.11.24 року номер 16 про надання в оренду фермерського господарству «Анушка» земельних ділянок, <coughs> насадження лінійного типу та іншого сільськогосподарського призначення. Ільчук.
За.
Касьянчук за. Назарук.
За.
Петренко.
За.
Салтановський.
За.
5 за. Рішення прийнято.
Переходимо до восьмого питання про внесення змін до рішення 47-ї позачергової сесії восьмого скликання від 20.06.24 року номер 16 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПСП Катрін для іншого сільськогосподарського призначення 0113. Доповідач Подвашевська Валентина Миколаївна. Будь ласка.
Це в зв'язку з приведенням у відповідність адреси будівлі, яка розташована на цій земельній ділянці, і самої земельної адреси земельної ділянки. У рішенні вказана земельна ділянка була 78, а майно, яке розташоване і зареєстровано на праві власності за свинобоєм, за пост Катрін, 78А. Оце просто в рішенні замінити слова.
Земельна ділянка, що була під одною адресою, маєте на увазі.
Ні, земельну ділянку розробили 78, миру 78,
Ну, щоб земельна ділянка і споруда була під одною адресою.
під одною, да, адресою, а споруда 78А, оце на все, да.
Ну, я за що й Ну, зрозуміло, розбіжність.
Угу.
Тут просто, що слова миру 78 замінити на миру
Питання.
Нема питань.
78А.
На сесію.
Прошу ставити на голосування. Поступила пропозиція винести дане питання на сесію.
Щодо виносу на сесію проекту рішення ставиться на голосування восьме питання про внесення змін до рішення 47-ї позачергової сесії 8-го скликання Врадіївської селищної ради від 20.06.24 року номер 16 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПОСП Катрін для іншого сільськогосподарського призначення. Ільчук.
За.
Касьянчук за. Назарук.
За.
Петренко.
За.
Салтановський.
За.
5 за. Рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати, шановні колеги. Переходимо до різного. Хочу запитати, скільки питань в різному зразу визначається.
В різному, якщо скільки тут чоловік, це кожен, це оця оренда, ота, що ми тут, це скільки їх?
По-різному пропонується таким чином поступити, розглянути заяву, якщо буде заяву Касьянчука, і хоча б розложити всі ті заяви по оренді. Якщо, ну десь ви розумієте, що на цю сесію ті заяви не підуть, в будь-якому випадку, це вже фізично неможливо по оренді. Ну, якщо є можливість по часу, прийміть, розгляньте зараз. Якщо немає, ну хоча б розложіть їх в порядку розгляду на комісії і на сесії.
Це оренда, та, що невитребувані земельні частки паїв, що перебували в оренді, оце тут тільки.
Там, де тимчасові договори.
Другої немає. Це тут тільки, да, по
По договорам оренди, правильно? Не
Що
договорах
витребувані.
скажуть
оренди.
Тимчасові договори.
члени комісії? Попрацюємо?
Ну, давайте попрацюємо, якщо вже.
Давайте попрацюємо.
Тепер.
Є погодження. Значить,
Не я перший.
Що?
давайте спочатку заяву Касянчука.
Да. Ну, ось заява від Касянчук Тетяни, да, про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, право оренди яких підлягає продажу на конкурентних засадах та надання дозволу на розроблення проекту землі щодо відведення.
А, то це не твоя Касянчук, це Касянчук Тетяна?
Ну, що ж.
Угу. Ні, це дружина.
Да. Та ну,
Ну, ж це.
а що, перший пункт включити, да.
Скажіть суть нам, суть, ми зрозуміємо, суть.
Для того, да, щоб якусь підприємницьку діяльність, от, допустим, так якось в Катюжинську, да, на земельній ділянки проводити, то
Так.
Це не ця школа була наживо.
треба вперед її оформити.
Правильно.
Правильно? Земельна ділянка, яка не має цільового використання, не сформована, звісно, треба її через торги тільки пропускати.
Сашка. Це не ця школа була, чи це твоя там?
От формуємо земельну ділянку через проект відведення, потім буде сформована і виставляємо на торги з метою надання
Де місце розташування, покажи ще раз. Саша, поясни на словах.
Героїв Радівщини, так в
Ну, в принципі, в мене конфлікт інтересів, там, в
Ні,
районі хитрий.
принципі, пояснюю, значить, таким чином, що на земельні ділянки, які розташовані у нас в Радівці, да, розміщені торгівельні вагончики.
просто поясни, я ж не кажу, не голосуй, пояснити.
Так як ми розмовляли раніше, да, що спочатку потрібно що зробити?
Ну, це зрозуміло, тільки оформити, а потім.
Тільки оформити. От тепер на даний час селищна рада формує земельну ділянку.
Сформувати земельну ділянку.
На дану земельну ділянку робиться проект і надається на конкурентних засадах через аукціон в оренду людині. Ну, тобто ось людина звернулася, показала бажане місце розташування, а селищна рада хай займається цими ділами.
Де вона? Ми спитали, де вона, ця земельна ділянка.
Да, це вже це таке лишнє питання, це вже хитрий базарчик, да, в районі.
Де вона приблизно? Коло хлібзаводу? Чи в самому хитрому базарчику?
Це виходить, наскільки, де
Там, де фундамент тут такий недостроєний.
То ж сняли.
Юра і рядом з Юрою.
До воєнкомата чи сюди до базарчика?
Сюди до базарчика.
Ну там, де, я вже зрозумів, там, де такий цоколь є,
Там раніше колись стояв бутік.
стояла будка.
Там ігрові автомати раніше були, ще чуть-чуть, да?
Там далі, так. Да.
Будь ласка, що скажуть члени комісії?
На голосування. На сесію.
Я теж думаю, якщо люди йдуть законним шляхом, будь ласка, хай показують як приклад.
Ну, да, і тим більше, що це право оренди буде викуплятися, наповнення бюджету, то.
Це буде приклад для всіх, побачимо далі.
Добро є. Ставимо на голосування.
Так, ну ти заявив конфлікт інтересів.
Я заявив да конфлікт інтересів, то в принципі я
Нас хватає 4 чоловіка.
Значить, конфлікт.
маю право оголошувати? Не маю, да? Значить тоді,
Касянчук оголосив конфлікт інтересів. Якщо не вистачить голосів контрольного голосу, має право голосувати. Вистачає, будь ласка, на сесію. Ставте на голосування.
ну, я ж не маю права ставити на голосування.
Чого? Ти можеш.
Ти став на голосування, ти не приймаєш участі в голосуванні, а
Чого? Себе без себе.
А.
оголошуєш. Які проблеми?
Ні, да, ти, конечно, можеш.
Да? Значить, ставиться на голосування питання в різному щодо винесу на сесію заяви заявника щодо виготовлення проекту землеустрою і в подальше надання в оренду земельної ділянки через аукціон.
Ну, вона у когось є в оренді зараз?
Ні, вона стоїть пуста.
Ні? Пуста, да.
Ільчук.
За.
Подождіть, ви прямо на этот, як Касянчук себе називаєте і заявляєте конфлікт інтересів.
Ну він же заявив сразу перед цим.
Ну, заявниці, да, Касянчук Тетяни Миколаївни.
Все.
Конфлікт інтересів заявляється перед розглядом, не в процедурі
Вноситься за.
А, ну все, хорошо.
голосування.
Каже, бо на комісії.
Там в протоколі прописано.
Ільчук.
Юний геолог.
За. Назарук.
За.
Петренко.
За.
2200.
Салтановський.
За.
Та там побач по покупки.
Чотири голоси, рішення прийнято, виносимо на сесію.
Да.
Поки ви перейдете до слідуючого питання, буквально хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, що в бюджеті ми домовлялися, значить, виділити 5 мільйонів на
Дай просто карандаш. Є ручка?
військові частини, на фінансування потреб Збройних сил.
Я тобі прошлый раз зламав.
Ну, на погоджувальній раді, значить, все-таки настояли чи запропонували прийняти рішення, як ми приймали рішення в прошлому році. Тобто не на словах, щоб воно було, бо в бюджеті його ж поки немає, то просто ми будемо виносити на сесію після прийняття бюджету також саме рішення, що ми, депутати Врадіївської селищної ради, зобов'язуємося спрямувати 5 мільйонів вільних залишків або інших коштів, ну, з перевиконання, або з інших доходів на фінансування потреб Збройних сил України. Якщо можливо більше, то можливо більше.
Писати ж.
Ну, це
А тут немає.
Це мінімально, що ми говоримо.
порівняно.
Не менше.
На даний час.
Не менше.
Що написав? Отут, да?